Вже через кілька місяців після світової прем'єри новий Volkswagen Tayron починає з'являтися в дилерських центрах по всій Європі, а перші клієнти вже отримують свої попередньо замовлені кросовери. Завдяки великому багажному відділенню та опціональному третьому ряду сидінь автомобіль ідеально підходить не тільки для сімей, але й для власників собак та любителів пригод, які потребують багато місця. На додаток до цього, Tayron пропонує широкий вибір двигунів – від підключаємих гібридів до бензинових і дизельних версій, а також варіанти з повним або переднім приводом, щоб кожен міг вибрати те, що ідеально відповідає його потребам. З цим кросовером Volkswagen впевнено розширює свою лінійку в сегменті середньорозмірних кросоверів, скорочуючи розрив між популярним Tiguan і більш дорогим Touareg. Новий Tayron 2025 року використовує як основу найновіший варіант модульної поперечної матриці MQB Evo від Volkswagen, що і Шкода Кодіак. А тому новий кросовер Tayron за розмірами можна порівняти із кросовером від Шкода, адже обидва мають спільну колісну базу 2791 мм. Довжина нового Tayron становить 4770 мм, ширина 1852 і висота 1660. Тому він майже на 3 см довший за кросовер від Шкода, але при цьому трохи вужчий на 12 мм. Tayron доступний із 7 системами приводу, включно з двома підключаємими гібридами і хайбрид, м'яким гібридом, двома бензиновими двигунами з турбонаддувом і двома турбодизелями. Діапазон потужностей варіюється від 150 до 272 кінських сил. Усі версії Tayron оснащуються автоматичною коробкою передач із подвійним зчепленням. У випадку плагін-гібрида пропонується автомат із 6 передачами, а для інших версій – з 7 передачами. У початковій комплектації новий кросовер має 1,5-літровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю 150 кінських сил і крутним моментом 250 ньютон-метр. Цей двигун доповнений 48-вольтовою технологією м'якого гібриду і може працювати лише на двох циліндрах, щоб економити паливо, коли додаткова потужність не потрібна. Розганяється така передньопривідна версія до першої сотні за 9,4 секунди та досягає максимальної швидкості 204 км на годину, а середня витрата палива становить 6,2 літри на 100 км шляху. Вартість м'якого гібрида в Європі починається від 45,5 тисяч євро.
Лінійка двигунів також пропонує і два дизельні варіанти. Передньопривідна конфігурація оснащується дволітровим турбованим двигуном, який видає 150 сил потужності та 360 ньютон-метр крутного. Витрачає передньопривідний дизель 5,9 літрів палива на 100 км, а розганяється до першої сотні за 9,7 секунд. Повнопривідна версія має потужніший дволітровий турбодвигун, який видає 193 сили і 400 ньютон-метр та скорочує час розгону від 0 до 100 км на годину до 8 секунд. При цьому зростає середня витрата палива до 6,7 літрів на 100 км. Якщо для передньопривідного дизеля максимальна швидкість обмежена на позначці 204 км на годину, то у повнопривідної на позначці 221 км на годину. З дизельними двигунами кросовер пропонується за ціною від 48 тисяч євро за передній та від майже 54 тисяч євро за повний привід. Volkswagen також пропонує Tayron з парою дволітрових турбованих бензинових двигунів та тільки з повним приводом. За ціною від майже 51 тисячі євро перший рівень потужності цього двигуна забезпечує 204 кінські сили і максимальний крутний момент 320 ньютон-метр. Більш потужна версія розвиває 265 кінських сил і крутний момент 400 ньютон-метр і пропонується виключно в топовій комплектації R-Line за майже 60 тисяч євро. Залежно від обладнання та шин, перший варіант потужності розвиває максимальну швидкість до 244 км на годину, має комбіновану витрату палива від 7,6 до 8,3 літрів на 100 км. При максимальній швидкості 240 км на годину Tayron у версії із 265-сильним мотором споживає в середньому від 8,6 до 9 літрів на 100 км. Підключаємий гібрид доступний у двох варіантах потужності – 204 та 272 кінські сили. Плагін-гібрид Tayron поєднує в собі літій-іонну батарею ємністю 19,7 кВт годин, систему силової електроніки, 1,5-літровий чотирициліндровий двигун з турбонаддувом і гібридний модуль. У базовій версії бензиновий двигун видає 150 коней і разом із піковою потужністю електромотора 115 сил забезпечує загальну потужність системи 204 сили та 350 ньютон-метр крутного. Як альтернатива доступна версія турбодвигуна потужністю 177 коней, який разом з електромотором генерує систему потужністю 272 кінські сили та 400 ньютон-метр крутного, і який доступний тільки в топовій комплектації R-Line.
Завдяки розміру акумулятора обидві гібридні моделі досягають електричного запасу ходу до 125 км за циклом WLTP. У той же час гібридні системи забезпечують високий комбінований запас ходу близько 900 км. Акумулятор можна заряджати за допомогою зарядного пристрою змінного струму потужністю 11 кВт та на станціях швидкого заряджання постійного струму потужністю до 50 кВт. Версії плагін-гібриду мають виключно передній привід та продаються від 53,5 тисяч євро з менш потужним двигуном в початковій комплектації та від 61,5 тисячі євро в топовій з більш потужним приводом. Щодо зовнішнього вигляду, новий Tayron відповідає знайомій стилістиці Volkswagen. Передня частина автомобіля розташована особливо високо і характеризується великим капотом і подвійними світлодіодними фарами. Топові версії Elegance та R-Line в стандартній комплектації оснащені фарами IQ Light HD з понад 19 тисячами світлодіодів на кожну, які покращують видимість вночі, мають динамічне регулювання дальності світла і освітлення поворотів. У бічній частині Tayron довга лінія даху та графіка вікон, що простягається до задньої стійки, надають кросоверу елегантного силуету. Накладки колісних арок, виготовлені з темного пластику, пропонують простір для комбінації коліс розміром від 17 до 20 дюймів. Задня частина Tayron характеризується суцільною світлодіодною лінією. Системи освітлення топових версій оснащені анімацією привітання та прощання. Інтер'єр Tayron витриманий у стилістиці Tiguan. Розмір центрального дисплея становить 12,9 дюймів або 15 дюймів в залежності від обраного пакету інформаційно-розважальної системи. А швидкість і навігацію відображає цифрова панель приладів на 10,2 дюйми. За допомогою голосового помічника з інтегрованим штучним інтелектом ChatGPT можливо керувати функціями автомобіля та отримувати необхідну інформацію. Інформаційно-розважальна система також пропонує бездротове підключення для смартфонів, які можливо заряджати через порти USB-C із потужністю до 45 Вт. Селектор перемикання передач був перенесений зі свого звичайного місця на центральній консолі та встановлений праворуч за кермовим колесом.
Опціонально новий Tayron пропонує панорамний дах, 30-колірне навколишнє освітлення, елементи оздоблення салону під дерево, шкіряні сидіння, а також ергономічні передні сидіння з функцією масажу, підігріву або вентиляції. А преміальна акустична система Harman Kardon включає 12 динаміків загальною потужністю 700 Вт, двоканальний підсилювач на кожному сидінні для ідеального об'ємного звуку та сабвуфер. Основною відмінністю від Tiguan є, звичайно, збільшення розмірів, що впливає на простір та об'єм багажника, а також дозволяє встановити третій ряд сидінь. А об'єм багажника при піднятих кріслах варіюється від 345 літрів для версії з третім рядом до 885 літрів для дворядної моделі. Складіть другий ряд, і ви отримаєте рівну підлогу з обсягом до 2090 та до 1905 літрів відповідно. У плагін гібридної версії додаткове місце займає батарея, тому об'єм становить 705 та 1915 літрів при піднятих або складених сидіннях, при цьому вона продаватиметься строго з двома рядами сидінь. Всі повнопривідні конфігурації мають буксирувальну здатність до 2,5 тонн, а плагін-гібриди – до 1800 кг. Tayron на ринку Європейського Союзу пропонується в трьох лініях оснащення – Life, Elegance та R-Line. Навіть базова версія Life добре оснащена і пропонує серед іншого тризонний клімат-контроль, 10-кольорове амбієнтне освітлення, 9 подушок безпеки та інформаційно-розважальну систему з навігацією та App Connect Wireless. Топові версії Elegance та R-Line пропонують такі додаткові функції, як натуральне дерево з відкритими порами в салоні, шумоізоляційне ламіноване скло, двері багажника з електроприводом, а також Park Assist Pro з пам'яттю та функцією дистанційного керування. Стандартні допоміжні системи Tayron включають адаптивний круїз-контроль, функцію гальмування при повороті, систему допомоги при зміні смуги руху, систему утримання смуги руху, систему автоматичного екстреного гальмування, що включає моніторинг пішоходів та велосипедистів, асистент паркування, систему камери заднього виду, динамічне відображення дорожніх знаків і нову систему попередження про вихід. Додаткові можливості включають такі системи, як адаптивне керування шасі DCC Pro, матричні фари з інтерактивними функціями освітлення та Travel Assist. Звичайно ж, середньорозмірний кросовер залишається нішевою моделлю для Volkswagen, і новий Tayron має всі шанси стати таким же популярним кросовером, як і Tiguan, адже він поєднує комфорт, великий простір та широкий вибір двигунів, що дозволяє кожному знайти відповідну модель.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.